Який сьогодні бочок? Маємо такого невеликого, немаленького кабанейра. Жива вага була, мабуть, кілограм сто тридцять, бо тушка в районі ста кілограм вийшла. Без голови, без ліверу, сама тушка. Відділяємо його від філейної частини. Чикс. Зачищаємо цицючки, вони нам не потрібні. Чикс. І ділимо на такі рівненькі, гарненькі пластерки в районі вісімсот грам штучка. Перший. Надіюсь, вам добре видно, сфокусувало. Зараз покажу другий, більш м'ясний. Ось такий привабливий бочок. Ціна такого бочку на сьогодні двісті сорок гривень за кілограм. Забігайте. Гарного дня вам!